Що ви як у вас справа? Ваш скримальники не поранили. Все добре з вами. Добре. Ми прибули тут. Ми в фракційній рації казали за отриманням. Фінансової допомоги від держави для преміювання Добре. Зараз на листочку свій номер карточки напишу. Так, із со листочок та передав за е, ревідемо. Написав на осточку номер карточки, передав пане президенту. Так, все, давайте там, коли коли у вас гроші будуть то ви можете переводити. Так, все. В принципі, вся сума пройшла на карточку тільки що на телефоні побачив. Ще раз вам дякую, пане президент, за фінансову допомогу, змі. Добро, добре.